Доброго дня, вітаю всіх на каналі по ремонту силової електроніки. Сьогодні в нас буде на модернізації от така от штука, масляний обігрівач фірми Delfa. Фірма, в принципі, не важлива. Спочатку пройдемося по ситуації. Ситуація наступна. Власник даного масляного обігрівача користувався ним, якби, в принципі, нормально все його влаштовувало. Потім прийшов момент, коли ну, власнику потрібно було додати температуру. Тобто він користувався на якихось середніх параметрах, тобто його влаштовувало. Він там вимикався, вмикався собі рандомно. Але коли власник почав використовувати його практично на максимальну температуру, відбувалася така штука, що він або перше спрацьовував датчик перегріву по той, що стоїть на корпусі тена нагрівача, або термостат працював неадекватно. Нагрівався до температури, наприклад, там 90-100 градусів, потім вимикався і вмикався уже коли охолоне масляник десь приблизно до 25 градусів. Тобто, по факту, обігрівач вмикався лише на один раз, потім охолоджувався до 25 і знову вмикався, якби на нагрів. Завдання модернізації. Завдання модернізації — встановити ось такий от терморегулятор, моделька W3230. І, ну, якби сюди його якось приліпити, чи зовні, чи всередину, якби, і налаштувати його для більш-менш адекватної роботи обігрівача. Так, ну, регулятор я то купив, він має параметри від мінус 50 до плюс 120 градусів, але його ще потрібно налаштувати, так як він йде і на охолодження, на нагрів, там всякі параметри є в нього. При початковому вімкненні відбувається ось така штука. Засвічуються два дисплейчика, два екранчика. Вибачаюсь, погано видно, сегменти віддзеркалюються. Так, вимкнув підсвітку, стало краще. Отже, два дисплейчика. Нижній дисплей — це у нас температура, яку ми виставили для спрацювання. А верхній дисплей — це фактична температура. От я, наприклад, беру за датчик, і у нас температура змінюється на верхньому дисплеї. Тут ми маємо у нас, я думаю, в принципі, хто знайде інструкцію, розбереться. Маємо чотири кнопочки. Одна кнопочка, якщо її потримати довгенько, вимикає повністю і вмикає сам прилад, терморегулятор. Ще одна кнопочка є цікава, Set. Тоді починає моргати нижній дисплей, і ми можемо виставляти температуру вверх, вниз, якби ту, яку нам потрібно для спрацювання. І якщо потримати подовше кнопочку Set, то заходимо в меню налаштувань. Тут маємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ну, нульове не будемо рахувати, хай 9, ну хай буде 9. 9 параметрів. Отже, то, що я знайшов в інтернеті, якби по інструкції, от тут є 8 параметрів, ну 9, 9, да. Такі от якби розшифрування. Так, перший параметр P0 — це у нас вибір режиму роботи. Або на охолодження, або на нагрів. Cooling, heating, по-моєму, так. Я не дуже розумію. Ось це і нагрів. По замовченню стоїть на охолодження. Другий параметр гістерезіс виставляється. Третій параметр верхня межа температури, стоїть 120 градусів. Потім нижня межа температури. Потім калібровка термодатчика, якщо трошки підбріхує або нам щось не подобається. П'ятий параметр затримка вімкнення в хвилинах. Так, п'ятий в хвилинах по нулям стоїть. Шостий захист від перегріву можна виставити. Сьомий захист від зміни налаштувань. І восьмий початкові заводські налаштування. Якби все простенько. Зараз я налаштую його під параметри для масляника. Ну, якби покажу вам, які в мене вийшли. Ну, а поки гріється паяльник, розкажу, що потрібно ще для переробки. Для переробки я взяв ще реле потужне на 30 ампер. Але реле 12 вольтове, тому довелося ще отаку от платку DC-DC перетворювача взяти для того, щоб із 5 вольтового виходу плати терморегулятора зробити 12 вольт для комутації ось цього потужного реле. Чому так зробив? То тому що заводське реле, воно там розраховано на 1,5 кВт потужності максимум, а цей масляник на 2 кВт. Так, вибачаюсь за творчий безлад. Отак от вирізав в металевому корпусі, заліпив герметиком по кругу, силікончиком акваріумним. Морда фейс буде отак виглядати, ще нижня накладочка буде з перемикачем потужності, вирішив його залишити. Ну, тут таке сяке буде.
Так. DC-DC перетворювач запхав всередину, там місця вистачило, релюшку викинув. І в мене на оці от контакти буде виходити живлення плюс-мінус реле 12 вольт. Ну, поки що так. Рухаємося далі. Так, зліпив отак ось. Що тут у нас вийшло? 220 заходить, іде сюди на терморегулятор, з нього виходить 2 на релешку, і релешка перемикає плюс, точніше фазу на тени. Ну, якось так простенько. Зараз кудись приліплю ось цей термодатчик. Не знаю куди. Можливо, десь сюди, в оцей от кармашик. Не знаю, як його засиліконити чи на термоклей. Ну, термоклей для ну, типу термопаста, термоклей. Високотемпературна. Ще щось придумаю. Так, ну ось так от присрав. <laughs> Ну, вибачайте, да. Як захотів, так і присрав, да. Зараз протестую, а далі збираю і вже потестую, поганяю зібраним, а поки що тестую розібраний. Так, ось такі от параметри получились при 80 градусах виставлених і гістерезісу в 5 градусів. У нас мінімальна температура 45 градусів я виставив. Ну, можливо, комусь захочеться таку виставити. Спрацювання по захисту 100 градусів. Ну, якось так. То в нас виходить при 80 градусах максимальна температура, до якої розігрівається, 94-95 градусів. Потім падає до 75 і знову вмикається на нагрів. Ну, якось так. В принципі, мене влаштовує, власника, я думаю, теж влаштує. Дякую всім, хто переглянув відео. Кому сподобалось, може поставити вподобайку, підписатись на канал, написати коментар, як позитивний, так і негативний. І відремонтувати, модернізувати свій масляний обігрівач. Всім дякую, всім пока.